Теплесеньких світерів, ціна два з половиною євро за кілограм, в лотику двадцять кілограм. Першого сорту. Почнемо з ось такої класної гірчичної кофтинки у великому розмірі. Думаю, така добра ікс елічка. Наступна голубенька, також у великому розмірі, у двадцятому. Наступний у нас буде ось такий кардиганчик зелений, шерстяний, також красивезний. Та ось такий світер, знизу так класно оформлений. Наступна у нас буде сіренька. Ось така вона йде легенька, знизу на гудзичках. Так, що у нас тут ще? У нас тут ще один кардиганчик. Ось такий легесенький. Та ось така облягаюча кофтинка сіренька. Наступна у нас буде лавандова. Та ось такого красивого зеленого кольору. Наступний у нас буде чоловічий світер з ось таким прикольним комірцем у розмірі М. Наступна кофтинка малинова, жіноча, з ось таким вирізом. Так. Ще одна бежева. Ось така. Та коричнева. Коричнева на гудзичках, тобто як кардиган іде. Так, далі ще одна зелененька. Вона йде так під шию. Синенька. Так, в рубчик щось теплесеньке. Теплесенький гольфик в рубчик. Гляньте, з великим комірцем. Перший сорт, ціна два з половиною євро за кілограм. Ось такий світер класнючий, оверсайзний. Та ось такий сіренький, укорочений, як світшотик. Наступний ось такий буде светрик в полосочку. Та ще один малиновий. Ось такий. Далі у нас буде голубенький в'язаний, супер теплий. Та ось такий цікавий світер на короткий рукав з великим комірцем. Далі у нас буде сіренька кофтинка від Папаї. Гляньте, яка вона велика, в класному розмірі. Зад довший, перед коротший. Так, наступна кофтинка у нас буде ось така, гляньте, як красиво оформлена. Також у великому розмірі. Далі в нас буде кардиганчик в'язаний, гляньте, який класнючий просто.
Коротенький. Далі у нас чоловічий світер. Ось такий. Та ще один бежевий кардиган. Гляньте, який він стильовий. Наступна у нас буде ось такий світшотик лавандовий. Та ще один ось такий світер на пасочку. Далі. Ось така буде кофтинка. Та ще один класнючий, гляньте, який кардиган. Він обалденний. Дуже крутий лот, ціна два з половиною євро за кілограм. Стан першого сорту. Далі чоловічий. Та ось такий бордовий. Далі у нас буде світер. Ось такий теплесенький, коротенький під шию. Та ось такий синенький, супер, супер з приємної пряжі. Та такий же, ні, не такий же, схожий, фіолетовий. Далі у нас буде ось така кофтинка. Також зад довший, перед коротший. З тваринним принтом кофтинка. Ой, щось дуже приємне. Ще один кардиганчик, гляньте. Дуже красиві речі, дуже красиві кардигани. Вони тут різні. Так, ось така кофтинка. Точніше, ще один кардиган. Та ось така типу туніка. Так, наступне у нас буде ось така біленька. Жилетка сіра. Так, лавандова. Ну, така вже насичена, більш фіолетова. Розміри різні, фасони різні. Гляньте, який красивезний, класний кардиган у великому розмірі. Супер стильовий. Наступний у нас буде біленький світер. Ось такий. Ще один фіолетовий. Так. Червоний, гляньте, який світер під рубашку. Так, що у нас тут? Ось така жилеточка новорічна. Так, ось така, такий світер на короткий рукавчик.
Ось такий ментоловий. Так розумію, ще один кардиган. Та ось така класнюча кофтинка, гляньте. Все, ми з вами розпакували цілий лотик на двадцять кілограм світерів, кардиганів, як бачите, гольфиків ціною два з половиною євро за кілограм. Тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber і оформляйте замовлення.